Давай станцюєм сумне контемпо під музику швидкого темпу. Не сип на рану компліменти, ти так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Давай співати сумні романси, перебуваючи у трансі, ти подаруєш мені нові ванси, а я хотіла лише любов. Просто залиш мене.
Шановні гімнастки, можете присісти. Найважче вже позаду, все попереду тільки приємні миті нагородження і відпочинок, який ви заслужили. Ну що ж, ми починаємо. Категорія дві тисячі чотирнадцятого року народження категорії Д. Вправа зі скакалкою. Перше місце Гладких Аріна. Наші вітання. Ви вільні, продовжуємо. Вправа з обручем. Перше місце Баранова Віра. Друге місце ж також перше місце Шевченко Крістіна. Перше місце Морозова Софія. Перше місце Якименко Софія. Наші вітання. Друге місце Синельник Єва. Третє місце Козяр Ніка.
Наші вітання. Фото на пам'ять є. Ви вільні. Продовжуємо вправа з м'ячем. Перше місце Попова Діана. Друге місце Сесь Дар'я. Друге місце Верещак Олександра. Наші вітання. Ви вільні. Вправа з булавами. Перше місце посіли Романова Марія, Байченко Злата. Друге місце Туник Анастасія. Третє місце Романовська Анна. Дякуємо, ви вільні. Перше місце посіли, а також кубки фей сьогоднішнього турніру. Руфіна Єлизавета, Бойчук Анна. Друге місце посіли Чемоданова Анастасія, Кривда Юлія. Третє місце посіли Голубієвська Вікторія та Шевченко Анна. Наші вітання. І ми продовжуємо. Друга підгрупа. Перше місце Плахтій Катерина, Радушинська Марія, Кубай Єва. Друге місце Петрова Тетяна, Михальчук Анна, Горбач Яна. Третє місце Сіра Уляна, Шань Уляна. Наші вітання юним спортсменкам.
Наступна підгрупа Дорошенко Єва, перше місце. Перше місце посіли далі Смолянікова Домініка, Проценко Марія, Харченко Діана. Друге місце посіли Лиса Катерина, Черкащина Софія. Третє місце Кулібаба Марія. Наші вітання. Нагороди догори, фото на пам'ять. І ми продовжуємо перше місце, а також кубок турніру Лінійчук Аріна Антоніна. Категорія дві тисячі чотирнадцятого року, категорія Б. Перше місце посіли Бояркіна Олександра, Григораш Олександра, Рожко Єлизавета, Григоренко Кіра. Друге місце Снєсарева Вероніка, Чикаленко Анна. Третє місце Буряківська Крістіна, Бабченко Ніколь, Опря Соломія. Наші вітання гімнасткам. Фото на пам'ять. Ви вільні, продовжуємо. Наступна підгрупа. Перше місце посіли Куліш Маргарита, Каріка Амалія, Кушнір Поліна, Єлтишева Марія, Уманець Ганна, Проценко Жасмін.
Прищенко Мирослава. Тепер друге місце. Фоменко Марія. Лебеденко Яна. Лагунова Вікторія. Третє місце. Жолобовська Поліна, Бевз Стефанія. Наші вітання. Фото вже є на карті пам'яті, і ми рухаємось далі. Перше місце і кубок турніру Снопик Поліна. Перше місце посіли Фотул Мілана, Гвоздикова Ніка, Гавриленко Варвара. Друге місце Ярочевська Анастасія, Чичкань Вікторія. Третє місце посіли Шуба Христина, Павлик Валерія. Наші вітання спортсменкам. Ви вільні, ми продовжуємо. Вправа з обручем. дві тисячі тринадцятий рік народження. Перше місце. Козоріз Надія. Перше місце Гучелик Софія. Гугелик Софія, я перепрошую. Друге місце Завгородня Олександра. І третє місце Хохлова Юлія. Наші вітання. І ми продовжуємо вправа з м'ячем.
Перше місце Горбаченко Марія. Друге місце Копосова Ксенія. Наші вітання. І ми продовжуємо вправа з булавами. Перше місце посіли, навіть розділили Слободяник Соломія, Альошина Софія. Далі в нас вправа зі стрічкою. Перше місце посіла Пилипчук Дар'я. І друге місце Чорна Поліна. Дівчатка, що на п'єдесталі, ви вільні. І ми продовжуємо. Дякуємо вам. Це дві тисячі тринадцятий рік народження. Дякуємо, ви вільні. Продовжуємо. тринадцятий рік народження, перша підгрупа. Категорія С. Перше місце посіли Бушило Марина, а також кубок турніру. Перше місце Сіліонова Єлизавета, Лобурець Варвара, Михайле... Друге місце Михайленко Марія, Даценко Вікторія. І третє місце посіли Шелковенко Софія, Мойсеєнко Софія. Наші вітання. І поки роблять фото на пам'ять, ми підемо трошки далі. Друга підгрупа. Перше місце Оністрат Мирослава, Старченко Анна, Приходько Марія, Проніна Софія. Друге місце Карамаш Уляна, Матюшко Єлизавета. І третє місце посіли Манько Юлія, Янюк Вероніка.
Наші вітання. Нагороди догори, фото на пам'ять. Дякуємо, ви вільні. І так, групова вправа. дві тисячі чотирнадцятий рік народження. Перше бажане місце посіла команда спортивної школи «Восход». Гавриленко Варвара, Куліш Маргарита, Ярочевська Анастасія, Плахтій Катерина, Бойчук Анна, Єлтишова Марія. Наші вітання. Друге місце розділили команда спортивної школи «Україна», місто Харків, та спортивна школа «Авангард». Починаємо з спортивної школи «Україна». Друге місце Фоменко Марія, Пила Майя, Чекань Вікторія, Гончарова Аліса, Бурляківська Крістіна, Проценко Марія. Спортивна школа «Авангард». Григоренко Кіра, Смолянікова Домініка, Снісарьова Вероніка, Кушнір Поліна, Дорошенко Єва. Дівчатка, наші вітання. І третє місце посіла команда спортивної школи «Спорт Ліко». Лагунова Вікторія, Кривда Юлія, Уманець Ганна, Морозова Софія, Серік Анастасія. Наші вітання. Наші вітання, овації, захоплення.
Фото є. Дівчатка, ви вільні. І останнє, найсолодше, особливі призи, а саме перемога в номінаціях, які ми вам обіцяли. Сьогодні в нас Міс Чарівність Григоренко Кіра, Білі лілеї. Міс Грація Горбач Яна, спортивна школа Васильків. Міс Глядацьких сердець Радушинська Марія, спортивна школа Динамівець, місто Житомир. І міс Артистичність Головата Марія, спортивна школа Україна, місто Харків. Наші вітання. Дякуємо, ви вільні. Дівчатка, піднімаємося на ноги. Урочиста приємна частина нагороджена підійшла до кінця. Кроком по колу руш. А ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, нашим дорогим гімнасткам, тренерам, суддям, батькам, всім, хто сьогодні прийшов на свято краси і натхнення.
Давай станцюємо контемпо,
Не прощаємось до завтра!
швидкого темпу, не сип на рану компліменти, ти так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 зірочка палай.